Як пізно восени об'єднати два відводка? Ну, ось цей відводочок я підняв, він був дуже слабенький, то есть і бджіл мало. Ну, вроді бджіли нормально. 2-3 рамочки, але немає корму, дуже легкий. А тут я корм поставив, ну, бджіл так середненько, то есть надо би добавити туди. Я приношу отводок, ставлю, дно знімаю, ставлю зверху. І зараз ці всі рамки трушу, бджоли падають туди і об'єднуються. На вулиці температура має бути плюс 8, плюс 10 і вище. Тоді бджоли лазять, по стінкам не замерзають і все в порядку. Можна і при плюс 5, плюс 6 об'єднувати, але треба, щоб вони чітко впали зверху на рамки, на клуб. І тоді вони приєднаються. Зараз пізно восени, вже зараз листопад, бджоли зовсім не б'ються. Ну і вже зараз я, якщо знайду маточку, то маточка буде вільна на продаж. У мене декілька маточок зараз назбиралося з таких отводочків, слабачків на продаж. Відправляю по новій пошті, доходять. Якщо на вулиці плюсова температура, нормально доходять, я закутую їх. Тож, кому треба маточка, телефонуйте. А так от, це я без маски, без рукавичок. Зараз спробую. Може видно. Працюю з ними. А зараз знайду маточку і вам покажу. Значить, з першого разу не зміг знайти матку. А ні, вон вона є. О, знайшов. Вон лазить зелена метка. Значить, якщо б я її не знайшов, то я би просто-напросто струсив би обидві одна на одну на голову. І все, і надіявся, що вони одну весною оставлять. Ну, поскольку тут маточка з зеленою меткою, скоріш за все, це якась іошечка підсаджена, не нарослась, то я зараз залізу і отам найду, а цю іошку сюди впущу, а ту заберу F1 матку. Ну, таким чином приєднуємо. І в мене буде на продаж одна вільна F1, а ця туди полізе своїми бджолами. Але якби так не вийшло, то я би тоді забирав би, тобто обидві би струсив туди, якби не знайшов матку, та й хай би там були. От наша маточка прилізла сама. Ну, цю я оставляю тут. Це буде зимовалі матки F0. Дивіться, яка пчолка, в неї має бути вся сіренька. Значить, вони будуть в кінці травня на продаж. Зараз я їх всіх об'єднаю, а тоді в кінці травня цей в нижній буду розтрушувати на нуклеуси і маточку зможу продати комусь. Зимовалу F0. Вже перевірена по бджолі, як вона наростилася, яка бджолка буде і так далі. Спокійна, сіренька. Тобто телефонуйте. А на зараз я достану, от там я залізу, F1 найду, витягну її і буде на продаж теж. А цих бджол всіх струшуємо на голову, вони туди лізуть, потім щоткою, ось цією щоточкою, сміткою, смітаємо з цього, з корпуса туди, вниз, корпус забираємо, накриваємо пленкою, ложимо канді. Ну, канді вже не треба, бо я знайшов мед. Таким чином об'єднуємо, зараз дуже класно об'єднуються відводки.
Ви на каналі Матковивідна пасіка АМГ. Поставте, будь ласка, лайк цьому відео. Все одно воно комусь сподобається, комусь допоможе, якомусь новачку. Ну, отак опускати 2-3 рамочки пчол в зиму без меду на одному канді, це, в принципі, сложно. Чаще всього вийде так, що треба кожного місяця ложити по кілограму канді, і я забудусь. Якийсь місяць я просто прозіваю. Поэтому їх желательно всіх пускати на меду без всяких канді. Об'єднати, два слабака об'єднати, буде гарна сімейка. То, що треба, получиться. Якщо дві матки туди вкинуть, там вони будуть бігати до 1 березня, до обльота. Будуть дві матки бігати на правах пчоли. Потім вони одну залишать, як почнеться. Тобто можна на 1, на 8 березня залізти і попробувати знайти там одну, дві матки. Якщо дві знайдете, одну можна забрати. На продаж весною дуже питають. Так що так, поставте цьому відео лайк, поширте вашим друзям, колегам, починаючим пасічникам. Напишіть ваш коментар, як ви зимою об'єднуєте бджоли. Зараз плюс 8, плюс 10 на вулиці, вітряно, але я їх сьогодні обробив від амітраза, від кліща амітразом, і зараз всіх буду всипати один на одну. Ну, тобто пару слабаків знайшов, помітив і зараз приєднаю, підсилю. І таким чином, получається, так би у нас загинуло дві сім'ї, а так виживе одна і нормально буде. Тобто мені так більше подобається об'єднувати слабачків. Ну, дякую за увагу. Матковивідна пасіка АМГ, плідні, неплідні маточки, записуємо на наступний сезон. Матки F0 на літо, зимовалі матки F0, ось як оця от лазила. На кінець травня пропозиція обмежена, кількість обмежена їх. А також телефонуйте в сезоні, що вам потрібно, рамка з засівом, чи ще щось там, чи бджоли для апітерапії, чи прополіс, пилок, все, що потрібно. Ну, пасічникам бджоли потрібні. Дякую за увагу. Підписуйтесь на наш YouTube канал Матковивідна пасіка АМГ. Нас можна знайти в інтернеті, погуглить «Матковивідна пасіка АМГ» або «Матковод АМГ», знайти всі наші соцмережі, попідписуватися. Для новачків буде цікаво. Можливо, в мене є серія відео для новачків, пасічників, як почати пасічникувати. Можна там знайти класну інформацію для себе. Дякую за увагу.